Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, і давно вже не було відосів з дорогою. Я зараз знову направляюсь в Європу. В цей раз я не буду їхати так далеко, не буду їхати в Німеччину, а банально поїду в Литву, заберу автомобілі. Чим же зараз ми займаємося? А ми працюємо, возимо тачки для клієнтів, возимо тачки для хлопців, які забезпечують нашу безпеку. Ну і в принципі все потрошку. Продаємо автомобілі, підбираємо автомобілі, доставляємо автомобілі. Всім цим ми на даний момент займаємося. Не сидимо рівно на дивані, щось зробимо, заробляємо, донатимо. І вам того ж бажаю і закликаю вас задонатити на наших хлопців, для наших хлопців, для допомоги нашим хлопцям. Ми потрішечки, потрішечки різними способами, можливостями стараємося допомогти нашим хлопцям. Долучайтесь, друзі. Що в цьому відео ви побачите? Дорогу, дорогу, ще раз дорогу. Я вже, мабуть, рік не був в Литві. Пам'ятаєте останній відос, коли було безкоштовне розмитнення, буквально 2,5 місяця, і я встиг в паровоз поїхати, купити автомобілі по льготній розтаможці, привезти і продати. Я поїхав, купив, привіз, продав, остався в нулях. От таке льготне розмитнення. Саме головне, постояв 7 суток в чергі і заплатив водію зарплату, як кажуть, всіх покормив, віддали X-Trail на ЗСУ і остались при своїх. Хорошо, що не в мінусі і всі живі. Це великий плюс. Сьогодні ми їдемо в Литву забрати уже дві куплені наші машинки. Це у нас Opel Zafira 2009 року, мабуть, вона 10-го, але буде все-таки митниця 9-м роком. З мотором 1.8, вже, в принципі, рестайлова, вже не так гниє, як 6-7 рік, який подешевше. Ми купили її в Литві, і також ми купили Румстер на автоматі бензиновий. І ці два автомобіля я буду забирати на Мерседесі Спринтері. Двійка, в ньому сижу, такий же з тахографом. Сижу, зараз кручу 45-ку, вже проїхав Сарни, буду виїжджати Устилугом. Як я виїжджаю, знову повторюсь, Це офіційно через шлях. Я зареєстрований як ФОП, своя фірма, автомобіль і так далі, і так далі. Ніякими лівими схемами ми не пользуємося, не знаємо, як це робиться, і вам не радимо. Якщо ви хочете просто з'їбатися, це ваші проблеми. А якщо ви хочете робити, заробляти, получайте ліцензію, купляйте собі автомобільчик, катайтесь туди-сюди, донатьте, платіть податки, і це швидше нас придвине до нашої допомоги. Якщо не буде багато корупції, то всі гроші будуть йти на ЗСУ і все буде гуд. Так що, друзі, погнали! Бачите, став в тіньочок, хочу трошечки розказати про наш автомобіль. Це Mercedes Sprinter Спарка, хто розуміє, ми можемо возити тяжкі автомобілі. Сюди ми можемо грузити до 2 350 кг, це 2 350 тонни, тому що ми на спарки. Обичні двійки, які їздять, вони максимум можуть загрузити собі гольфа, але все одно всі акуратненько їздять перевесом. І це дуже погано, бо можуть дуже сильно чпокнути, і це неприємно. Обшарпаний у нас спальник. Ми купували машини у знайомих, недороблений, треба покрасити, не дуже удобний. Ну, але все-таки є де відпочити, зекономить на готелі. Так, це у нас 3-літровий дизель, автомат з Америки. Друзі, з Америки. Зараз на пробігу півмільйона. Отака у нас гарна резина. Бачите, не так, як в таксі, а в принципі гарненька резина. Все у нас тут плюс. Бачите, лафет ми загрузили на машину для того, щоб, в принципі, не їхати паровозиком, але в чотирьох ми загружали цей лафет, бо ну реально, хоч він і важить 600 кг, але він важкий. Цей лафет, повна маса 2,4 тонни, але вага самого лафета десь приблизно 680-700 кг. Тобто ми можемо брати 1700 кг на цей прицеп. Тобто це такі автомобілі, як Вольви там і так далі. Це, друзі, новий вид нашого промислу. Я трошечки, не то, що там повністю відійшов від таксі, але я зараз хочу займатися Більш там міжнародними перевезеннями. Це плюс, при тому, що весь бізнес, який зав'язаний з автомобілями, то біж вони в таксі, то СТО, то продажа автомобілів, то все це. До всього цього, звісно, потрібен евакуатор. А великий автомобіль на 8 автомобілів зараз загружений. Було у мене, якщо пам'ятаєте, два автовози. Я один продав і дуже сильно пожалкував. Не жалію, що продав людині, а жалію, що просто от щось мене стрельнуло продати цей автовоз. Зараз шукаю <laughs> знову, щоб його купити, але вони стоять просто не дуже космічні гроші. Тобто 100-150 тисяч доларів, їх просто нема. В Європі також нема, щоб купити, розмитнити. А робота зараз на них є, бо поперла Клайпеда, Америка, Німеччина, Бременхафен, там Бельгія, Голландія. А зараз автовоз їздить на Норвегію і возить електрички. Я надію, що ми вже в ближайшому будущому, найближчим часом, можна так сказати, також доберемося до Норвегії, почнемо купувати автомобілі, там електрички. Уже, якби ви ж розумієте, що безкоштовне розмитнення на електрички до 25-го року. Незрозуміло, продлять його, не продлять, але факт остається фактом. Зараз ми в Литву. Зараз 175 кілометрів залишається до кордону. Я надію, що вже зранку я повинен бути в Маріамполі. З Маріамполя щось вам познімаю. Для того, кому цікаво, як не дуже зручно в маленькому такому спринтері. Чим зручні такі автомобілі, що вони більш мобільні, більш швидкі, але якщо ти їдеш по тахографу, отак він виглядає, то есть все одно режим труда і отдыха повинен бути. Це, як бачите, спальник, знаєте комплекцію мою в 110 кг, можете сказати, що треба худіти, але в принципі я залажу і більш-менш нормально там відпочиваю. Купив собі такого холодильничка, він коштує 7,5 тисяч гривень, але, щоб ви розуміли, нормальний холодильник стоїть 20 тисяч гривень, але цей холодильничок нормально остужає водичку, їду. Там в мене жінка биточечки накидала. Тут є Webasto, як бачите, автомат, як бачите, півмільйона на пробіги, 176 кілометрів до Устилуга, спальник. Купив собі ще бустера, купили ми нові прибори по діагностиці, будемо підбирати людям автомобілі. Все, тепер точно можна їхати. Ну що, друзі, прокрутили ми паузу, відстояли 53 хвилини, бачите, 4:20 я їхав, 53 хвилини у мене паузи, і далі я можу їхати 4,5 години. Ну що, друзі, автомат, погнали. Погнали, йолочку саме головне не зацепить.
І ми їдемо. Ну що, приїхали ми на митницю. Для нас не дуже велика черга. А от для легкових автомобілів там дуже-дуже багато. Легкові автомобілі швидше заїжджають. Тут хлопці справа на відпочинку. Зліва я третій. В принципі, черга невелика. Але можуть пускати десь годинку більше. Я ще таку лаветку не бачив на три автомобілі. І їде як грузовик. До черга легкових, бачите, далеко-далеко. Це десь на години 3-4. Ну що, друзі, як бачите, я стою на митниці. <clears throat> Не можна знімати, мабуть, на митниці. Ну, якщо чесно, насрать. В принципі, розкажу вам факап, як без нього. Я вже якби давним-давно заїхав на митницю і пройшов українських митників. Все добре, все чудово, все класно. В принципі, сьогодні працюють дуже-дуже непогано. Ніяких питань. Заїжджаю до Польщі. І, коротше, що? І у Польщі, я так зрозумів, у митників місячні дуже серйозні почались. Якщо, ну, от так. Там одному недопалку, наверное, хтось не додав. Коротше, ситуація яка? Заїжджаю, ну, в принципі, всі ж документи, все нормально, всі техосмотри, все ж пройдено, все хорошо. Тут почали питати, там, вогнегасник є, хоч трохи просрочений, але є. Ну, окей, навіть якщо, ну, штраф там, ну, там може бути, не питання. Там зелена карта на прицеп, водійське посвідчення, всі документи в порядку, тобто аптечка, знак, все є, все прекрасно. Під капот поліз, щось там шукав, не знаю, що він там розбирається, коротше, нічого не знайшов. І в итоге оказалось, що в мене навіть не лампочки габаритів, а там допоможні лампочки на Мерседесі були білого кольору. Так, показую вам, трошечки палець зацепив. От в мене були от такі лампочки. Бачите? Ось лампочка. Ось у мене така була лампочка білого кольору. І за цього мене поляк бере і розвертає. Каже, лампочки не по ГОСТу. Ну це, я не знаю, ну напишіть в коментарях. Ну може це нормально, коли ти сутки стоїш там в черзі, ну пускай не сутки, там пару годин ти стоїш в черзі, а потім тебе за лампочки розворачують в обратну сторону. Я виїхав в обратну сторону на українську, попросив погранця, щоб стати там, не виїжджати там повністю назад, стати. Пішов у хлопців, попросив лампочки, які повинні бути. А так як Не дуже я любитель щось поміняти в машині, але все зробив, все поміняв. Зараз, друзі, я заїжджаю. Попитка номер 2. Зрозуміло, що українська сторона мене зараз пропустить, нема ніяких питань. Побачимо, що захоче поляк. Але я дуже був злий на поляка, і це чула вся митниця. Я йому кажу, давай мені нормальний отказ. Якщо в мене щось не так, виписуй штраф. Нічого, стояв, надувся, красний як помідор. Я говорю, ну давай постоїмо. Вийшла друга людина, каже, так і так, виїдь, поміняй лампочки і заїдеш обратно. Добре. Бо той бик польський так і остався польським биком. Бо треба бути людиною.
Ну що, рідненькі, я перебрався. Я все-таки в Польщі. Але перебрався вже давно, я вже й виспався. Не побачите ви мене такого іменно відчпоканого поляками на кордоні. Коротше, і я тут 15 кілометрів до Августова, 115 кілометрів до Маріамполя. Тут є готель, хто знає. В принципі, недорогий, не такі, як в Литві або всередині Польщі. Сніданком. І тут якби кухня, столовка, типа не ресторан, столовка, в якій можна, в принципі, недорого поїсти. Мабуть, дешевше навіть, чим десь на кордоні з Німеччиною в Польщі. В общем, я, всі пам'ятаєте, мене крутонув поляк, розвернув, я з ним спорив, спорив. Коротше, я одному 100% не програв. Я йому сказав, фонарь, давай мені мандат, я ні хрена нікуди не поїду. Але другий більш спокійно підійшов, каже, блін, давай, говорить, ти поїдеш, лампочки поміняєш, приїдеш, і ми тебе запустимо. Думаю, добре, не буду другому грубить. Поїхав, поміняв лампочки. Українські прикордонники мене пропустили. Бистренько поміняв лампочки, але провтикав 7 годин. Ну, якби у мене, походу, там десь сидить, бо, може, так і треба. Коротше, виїхав я тільки на сторону Польщі, і у мене загорілась помилка.
Ошибка надува турбіни. І, коротше, перша, друга, третя ще йшла на розгон, а далі дуже погано розганяється. Отак я й чешу помаленьку. Включив діагностику, щось збив, поїхало, потім опять діагностику включив, збив, поїхало. Отак і їду. Ну, вже 100 кілометрів. Хотів бистренько приїхати, загрузити куплені автомобілі і відвести, а вийде, що потрібно буде ще переночувати сутки двоє в Литві для того, щоб доремонтувати автомобіль. Заодно подивимося ринки, побачимо, що да як. Так що, друзі, ну, я давно так не знімав. Ну, якщо цікаво, вся дорога, все таки незрозуміле, як говориться, дорожнє життя. Отак, в принципі, заробляються гроші, отак, в принципі, сутки в путі, можна сказати, не дуже, якби, коли ти вже їдеш по польським маленьким дорогам, відкриваєш глаза, ти вже по встречці їдеш, ну, коротше, все можна, понятне діло, організувати так, щоб воно було все добре, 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 але коли ти сильно спішиш, щось постійно не виходить. Так що поспішати не потрібно. Ми в'їжджаємо в Литву, наступний відео вже з Литви буде з ринка. Покажу, що є. В цьому відосі, мабуть, все вам розказав. Надіюсь, нічого зі мною більш не трапиться. Я спокійно заїду в Литву, спокійно поставлю автомобіль на ремонт, спокійно попаду на Євро 300, надіюсь. І спокійно загружу автомобілі і поїдемо обратно. Зрозуміло, все це ви побачите. Друзі, не забувайте підписуватися на канал, на мій TikTok, Instagram, писати питання, замовляти наші послуги як по доставці, так по підбору в Європі, для України, для Європи, доставці. Коротше, всі питання, які зв'язані, питайте. Автомобілі з правом викупа, продаж ваших автомобілів, викуп ваших автомобілів, інвестиції в різні направлення нашого бізнесу, партнерства. Все ми дуже раді приветствувати у нас. На що звертайтесь. Всім гарного дня. З вами був Реальний таксист. До наступного відосу.